Виступи співочих колективів, великодні експозиції, смаколики, польова каша та багато інших цікавинок у Полтаві. Саме так уже традиційно до великих релігійних свят волонтерське об'єднання «Полтавський батальйон небайдужих», є й такий, організовує благодійний ярмарок. Мета, як завжди, світла і блага – допомогти українським військовим, які зазнали поранень у зоні проведення антитерористичної операції, та тим, хто перебуває зараз на передовій в зоні бойових дій. Про те, як ярмаркували в Полтаві, дивіться наш сюжет.
Уже традиційно до великих релігійних свят волонтери Полтавського батальйону небайдужих організовують благодійні ярмарки. Великоднє свято, що тривало під гаслом «Добрих справ багато не буває», у понеділок зібрало чимало полтавців та гостей міста довкола благодійної мети – допомоги українським військовим.
Сьогодні у нас черговий пасхальний ярмарок, і ми збираємо знову багато і майстрів наших, саме волонтерів, і багато людей приходять. Ми сподіваємося знову побачити багато знайомих облич і нових, ті, хто відгукнулися на підтримати нашу благодійну акцію і прийти поярмаркувати разом з нами.
Доки на головній сцені тривав святковий концерт, на Соборному майдані полтавці і гості міста могли скуштувати польову кашу, шашлики, печені ковбаски, галушки та різноманітну смакоту. Не обійшлося й без новинок. Тепер усі охочі мали нагоду поласувати паскою за особливим італійським рецептом. Крім цього, на території майдану продавали рукодільні вироби полтавських майстрів – кераміку, прикраси, сувеніри, ляльки, вишиванки, футболки.
Найцікавіше – це брошки, які я роблю своїми руками, такі пташки, деревця весняні різні. Це прості плетені браслетики зі стрічок, патріотичні, різнокольорові, ляльки-мотанки, обереги, такі сови для голок, подушечки, розписані гільзи петриківкою.
Все це волонтерка виготовляє у вільний час. Каже, що стимулом до роботи є допомога військовим, для яких збираються кошти. Організували благодійники приємний відпочинок і для наймолодших. Охочі мали змогу продемонструвати вправність у нанесенні візерунків на крашанки. Любителі ж більш активного відпочинку випробували себе на скеледромі. Уже зібрані на ярмарку кошти розділять на дві частини, каже співзасновник волонтерського об'єднання Олександра Сиротенко.
Ми вирішили суму, яку ми зберемо, розділити на дві частини. Одна частина піде на потреби Ігоря Бахмута, це військовий сімдесят другої бригади, який втратив ногу в Авдіївці, а інша частина коштів піде на потреби наших захисників. Адже хоча ситуація на фронті трішки покращилася, але потреби все одно є. А, власне, рації, біноклі, прилади нічного бачення, або, наприклад, у нас є заявка зараз на мотопомпу для хлопців, для відкачування води.
Наостанок волонтери підбили підсумок конкурсу великодніх експозицій, у якому взяли участь представники різних навчальних закладів та об'єднань з міста і області. Переможці отримали грамоти та подарунки.